Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись. Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись.
На позиціях.
Привіт, мене звуть Даша, і мені лише 13 років, але я дуже хочу, щоб ти знав, як.
Привіт, мій любий захиснику. Я не знайома з тобою особисто, не знаю твого імені. Я не знаю, де і за яких умов тобі доведеться читати цього листа. Не знаю навіть, чи ти взагалі отримаєш його, але все одно хочу написати. Було б добре, якби це послання ти отримав сонячного дня разом із повідомленням про закінчення війни. Цієї звістки вже давно чекає вся Україна.
У моєму місті не стріляють. Але я знаю, що відбувається в Києві, Харкові, Херсоні, Одесі та інших містах. Щодня я дивлюся новини, і мені дуже боляче, що моя батьківщина так страждає. А ще нестерпним цей біль робить розуміння того, що поряд з руйнуванням міст, які приносять нам російські ракети, гинули тисячі людей, ні в чому невинних людей, сотні дітей, які могли так само навчатися під мирним небом і рости гордими українцями. Але війна забрала в них таку можливість.
Я запитав би тебе про те, як там у тебе на передовій, та не лукавитиму, оскільки багато чого про це знаю. Мої рідні, друзі, знайомі, однокласники, вчителі беруть активну участь у захисті нашої батьківщини, в тилу, у безпосередній допомозі таким відданим її синам, як ти. Наші волонтери щоденно допомагають переселенцям із зон гарячих бойових дій, солдатам, що воюють, пораненим у лікарнях.
Повір, ми не з чуток знаємо про усі потреби та справи своїх захисників, бо хочемо вам допомогти всім, чим тільки можна, бо ми українці.
Такі, як і ви, українські захисники, тільки ще маленькі. Для нас, учнів, ви приклад патріотизму, бо у своєму серці маєте, як писала Леся Українка, те, що не вмирає. Ми знаємо, що в нашій армії немає байдужих, немає людей, які не знають ціни життя та ціни справжнім перемогам.
Деякі люди навіть не усвідомлюють, що насправді відбувається в нашій країні. Для багатьох ця війна просто далекий відгук, що не зачіпає, звичайного перебігу подій їхнього життя. Але ж ми з тобою і багато свідомих українців знаємо, що це реальна війна на землі України. Вона триває і вона справжня. Але несвідомо люди не розуміють, що якби не ви, то бої точилися б уже в наших містах, на наших вулицях, в нас окупанти забрали би домівки.
Я дуже вдячний тобі, мужній воїне, за захист від терористів, які знищують Україну, які твердять про неіснуючу Новоросію та намагаються переконати українців у тому, що насправді їх, тобто нас з тобою, немає, які нібито прийшли на нашу Богом дану землю для нібито благородної місії порятунку від влади, яка ущемляє наші права. Але це не так, і на своїй землі тільки ми, господарі, і нікому не дамо права тут хазяйнувати.
Ми живі, ми вчимось, працюємо, допомагаємо, робимо все, що в наших силах, і ми переможемо. Бо ми заслуговуємо на цю перемогу більше, ніж будь-хто інший. Ми, маленька мирна, гостинна і дружелюбна Україна, стали щитом для всієї Європи. І ми захистимо людство, знищимо ворога, бо українці є, були і будуть.
І недарма багато років тому твердив геніальний син та патріот нашої матері України Тарас Шевченко: Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.
І ті, хто думає інакше, хто завдає шкоди, руйнації та багато болю нашій землі, нашим людям, нашій єдності чи нашій славі – вороги. Хто будуть відкинуті геть та подолані назавжди. Солдати, я вірю. Я вірю у нашу перемогу і прошу лише про одне – повертайся живим.
Пам'ятай, воїне, що ми молимось за тебе, що тебе чекають рідні, що за тобою щодня плаче мати, що дружина з тремтінням переглядає новини, що маленький синочок чи донечка щодня питають: де мій татусь? Так, вони хвилюються за тебе, але поряд із тим не втрачають віри в твої сили і твою перемогу над ворогом.
Мій любий захиснику, я з нетерпінням чекаю твого повернення, щоб особисто тобі подякувати, щоб обійняти тебе, щоб ми разом відвідували нашу країну, яка точно стане найкращою у світі, адже вона загартована труднощами, які зробили нас сильнішими, які нас об'єднали і показали, що без України ми не можемо жити.
Дякую тобі, воїне, за все. Чекаю перемоги і твого повернення. Нехай береже тебе Бог. Слава Україні! Героям слава! З повагою, учні загальноосвітньої школи № 40 міста Дніпра.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому.
Понимают и пишут такие приятные письма. Мы скоро ей поможем вернуться домой.